Вітаю, друзі! Мене звати Неандерталець Акакій. Сьогодні я буду стежити за своїм другом неандертальцем. О, а ось він і йде. Що це з ним? О, як мені погано. О, навіщо я з'їв ті ягоди? О, о, ні! Тільки не це! Ні, ні! О, о, пчи! О, святий неандертальцю! Сподіваюся, це ніхто не бачив. О, оце він наваляв. Друзі, я заліз на кришу печери. Зараз будемо спостерігати. О, картопля! Ніхто не бачить. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. От який некультурний мій друг.
О ні! Моя улюблена картопля! Хто це накоїв? А, це був ти!
Ні, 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 це не я.
А ну получай!
Ай, прямо по макітрі. Друзі, дивіться, яка у мене гуля. Треба провчити мого друга. А от і він. На-на-на-на-на-на-на. Ту-ту-ту-ту-ту. О, що це таке? М-м-м. Шт. А, ні! Тепер видно мою дупу!
Хе-хе-хе. Дивіться всі, тепер видно його дупу.
О-хо-хо, дупу видно. О-хо-хо, видно дупу. Хо-хо-хо, дупу видно. Хе-хе-хе.
Ні,
Я позорисько. О, ні. А щоб не бути позориськом, не бешкетуйте.